Всім привіт, любі друзі! Сьогодні буду знімати вертикально, бо незручно буде працювати і, і знімати. Тож даруйте за це. Дивіться, купив отаке добриво сьогодні. Так воно виглядає. Знайшов підходяще відро. Значить, дивіться, мені сказали, що це я в інтернеті трішки прочитав. Це нітроамофоска. Ну, мабуть, воно говориться так. Можливо, якщо я помиляюсь десь, то ви мене підправите. Ну, це не так уж і, я думаю, серйозно. І от під що його вносить, та під любі рослини написано можна вносити. Підживлює там велика куча елементів, різних поживних елементів і речовин мається на увазі. В даному випадку хочу спробувати часник, так як я людина сільська, я тільки но, ну як тільки но, три-чотири роки хай я саджу, займаюся, це, це ніщо в порівнянні з людьми мається на увазі, в тих, яких досвід по двадцять років е, вирощування. Ну, але все рівно хотілося б якось би б покращуватися у цій справі і перевірити, чи дієві ці речовини й добрива, чи, чи це просто воно так, не знаю. От і як вносити добриво, я так розумію, ну, у ґрунт, ну, поливати, не поливати, прикидати землею, не прикидати, я не знаю, існує, ну, зайва купа якихось легенд, хто в борозинки кидає, хто там якось потім поливає, хто ще що. Я вирішив узяти в рукавички надіти, взяти в жменю, да і, ну так, і доволі чи потрусити, мабуть, ну, я думаю, так буде правильно, тим більш воно попадає в ґрунт, воно, воно розсипається, таке воно на вид. Я сам, хто не знає, я сам не пробував, не знаю. Хоч би нічого не тут, часничок не пошкодити і цибульку, бо я хочу потрусити по часничку і по цибульці, а там буде видно, хай залишається. Значить, тут в відрі два кілограми, ну воно так, на дні. На дні є. Ну, давайте спробуємо. Я не знаю, суворо мене не судіть, що з цього вийде, як воно взагалі буде. Я планую отак робити. Дивіться, ну де. Засівати, посівати. Я думаю, це буде правильно. Отак кидати туди-сюди. Отак пройти.
Я думаю, воно сталими, точніше не сталими, а з дощиками. Хотілося сказати сталими водами. Але не з дощами, я думаю, воно, в принципі, часничок уже треба б і прополоть. Ну, я думаю, щоб і багато ж його не давати. В принципі, в цій гранулі ці вони мають бути насичені багато чим. От. Ну, написано, я з інтернету читав, на любій стадії розвитку рослини. Майже там, ну, для любих рослин мається на увазі. Я десь таке чув, що під кущі сиплять, ну, не знаю, можливо, і під дерева. Я ж вирішив просто-напросто посівати свої земельні грядки. І якщо дійсно покращиться воно, то можливо буду купувати. От за ці два кілограми цього добрива віддав вісімдесят п'ять чи щось таке. Мабуть, вісімдесят п'ять гривень, ну десь так. Від вісімдесяти до дев'яноста. Як ми бачимо, я думав, що залишиться, але я так добротно посипаю. От і переходимо до цибульки. Ну, в принципі, це таке, оце ж бачите, він жовтіє він. Може, жовтіть не буде, побачимо. От таке, переходимо до цибульки. Я ж так нікому й не говорив і відео не знімаю, але я тут он трішки покосив, як ми бачимо, суху травичку. Звичайно, косою пройшов сапкою. Ну, дарма часу не гаяв, хоч і цибульки в мене малувато, але бачите, я максимально стараюсь покращити свій врожай. Мені просто цікаво, не те, що в мене немає цибулі, чи мені вона дуже потрібна, я її можу і купити, але тут уже діло принципу, я хочу вирощувати свою. Це в мене Геркулес і Центуріон. І щоб мені не було ні перед ким, як то кажуть, стидно, що у мене немає. Значить, в мене буде. І до чого я веду. І от бачите, деревним попелом я теж часу дарма не гаяв. Я підживлюю всім, чим можу. Деревним попелом я поливаю свою цибульку з ручної поливачки, так як з водою теж проблемно у мене, але це не є проблема для мене.
Головне бажання. І от в кінці там редиска є. Із-за цього сюди, цього добрива, я думаю, не, не так багато сипати, як бачите, тут же ж і деревний попел є. А щоб хто там мені не говорив, деревний попел, він це саме краще органічне добриво, яке існує. Там десять, десять елементів. Кому цікаво, в пошуковій системі е, напишіть десять елементів деревного попелу. І там вам покаже, бо я колись це вивчав, коли в тому році, коли я хотів зняти відео подібне про деревний попіл. Але так воно і, і не вийшло, бо я не знав, де я буду вести свою сторінку. Чи про YouTube я тоді не думав, а планувалось в Інстаграмі, але в Інстаграмі не сподобалось, тому що ну, погано, туди погано відео вигружати, вивантажувати, вибачайтесь, вибачаюсь, точніше. Все роблю швидко і говорити, і працювати мені незручно. Тож вибачайте. Ну, відео, в принципі, хай буде яке є, я не знаю. Кому там не подобається, так це ж уже справи ваші. Моя справа. Вони на редиску, побачимо, що воно буде. Ну, мені здається, що... Мені здається, що це все трішки чи приукрашено, чи неправда, щоб воно так діяло там сильно. Бачите, і розходував я своє добриво. Можливо, правда, можливо, ні. Ну, от, в принципі, так. Я буду завершувати зйомку. В принципі, позасівав я достатньо, значить, удобрив. Тут на білому фоні не видно, але я удобрив, я вважаю, достатньо. Таке, побачимо, що буде. Я надіюся, з дощиком все буде в нас добре. Дякую за увагу.